Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми роздивимось один приклад, як приймається рішення щодо того, кому надавати різні надбавки, премії, а кому не надавати. Відповідно, цей приклад зазначений в одній селищній раді. А мова йде про Іваничівську селищну раду, а це Волинська область. Відповідно, там є голова громади, це Лідія Томашевська, яка сама по собі приймає рішення обраним давати премії, а не обраним не давати премії. І ось в цьому відео ми зрозуміємо, як голова громади, яка, мабуть, вважає, що вона цариця, може вершити долю своїх підлеглих. І окрім цього, є ще категорія працівників, це вчителі. І ось ви зрозумієте, яка різниця між зарплатами чиновників і, відповідно, зарплатами педагогів. Так ось, на заробітну плату та премії керівництва Іваничівської селищної ради в листопаді, грудні 2024 року та в січні 2025 року з місцевого бюджету витратили 975 тисяч 115 гривень. Ось ця цифра, майже мільйон. І окрім цих премій та надбавок, посадовці селищної ради отримували матеріальну допомогу для покращення соціально-побутових питань, а це від 15 до 20 тисяч гривень. Тобто чиновник бачить себе в першу чергу, і він бачить, щоб він отримав як можна більше з бюджету, і це все стосується його діяльності, його життя, щоб йому було як можна краще. А це всі матеріальні питання. Але якщо казати про вчителів, бо ця категорія також є, а ці вчителі працюють в місцевих навчальних закладах, то їм в кінці року 2024 нарахували лише 10% премії від їхньої заробітної плати. І в цифрах це від 500 гривень до 800 гривень доплат. І ось порівняйте різницю оплати праці чиновників і, відповідно, оплату праці вчителів. Величезна різниця.
Якщо казати про бюджет громади цієї, то є фінансова дира. Все дуже печально. Не вистачає коштів на найнеобхідніше. Виплати заробітної плати бюджетникам не вистачає коштів. І оплата комунальних послуг також з цим проблема. Не говорячи вже про гроші на розвиток місцевої інфраструктури, яких взагалі немає. Якщо казати про дороги в цій громаді, то вони знаходяться в жахливому стані. Але якщо взяти і проаналізувати це все стосовно коштів, то кошти на премії та надбавки чиновникам завжди є. Як так виходить, що на все необхідне для громади коштів немає, а якщо питання стосується грошей чиновникам, то кошти завжди знаходяться. І ось Лідія Томашевська, голова громади, вона, окрім всіх цих питань, повела себе, мабуть, як богиня, як цариця. Мабуть, у неї не вистачає корони на голові, щоб вона підтвердила цей статус. Бо вона прийняла рішення, що треба віддячувати своїм найвідданішим працівникам. І вона це робить абсолютно відкрито. Це виплата надбавок як своєрідна подяка, я кажу про подяку в лапках, за відданість. І це премії для обраних окремих працівників. І ось це питання нарахування премій, бо для одних є премії, для інших немає премій. І вона вирішує, для кого вони будуть, а для кого їх взагалі не буде. І ось питання нарахування премій вже порушили на сесії селищної ради 28 лютого. І депутати сказали, треба ж платити всім премії, а не так, однім премії платяться, іншим не платяться. Така думка у депутатів. Але депутати, мабуть, не розуміють. Для того, щоб платити премії, треба мати підставу для цього. А це результат діяльності чиновника. Чиновник має виконувати повноваження і, відповідно, звітувати перед радою. Я вам наголошу законодавство, що саме закон каже про це.
Мають бути заслухані звіти керівників виконавчих органів ради та посадових осіб перед депутатами. І депутати приймають рішення, як чиновники, як керівники посадові особи здійснювали свої повноваження для того, щоб вже було зрозуміло, надавати їм премії або не надавати. Но депутати цього не розуміють всі. Вже не кажучи про голову громади, що вона каже, ти найкращий, ти найгірший. І відповідно питання премії вирішується. Ось в чому проблема в радах. І це керівники, це представники влади. Просто жах. І ось ця голова громади наголосила, що нарахування додаткових виплат працівникам селищної ради залежить від їхньої роботи. Хто як працює, так і отримує. А звідки вона знає, хто як працює? Хто вона така? Рада має визначати, хто як працює, по результатам діяльності. Ось що в головах у чиновників. Якщо казати про їхні заробітні плати, про заробітні плати чиновників, то вони складаються з посадового окладу, з надбавки за ранг, надбавка за вислугу років, надбавки за високі досягнення у праці, премії, інші виплати, матеріальна допомога для оздоровлення, матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань. Ось з чого складається їхня заробітна плата. І давайте дуже коротко пройдемо по заробітним платам оцих чиновників. Почнемо з голови громади. І ми беремо цей період листопад, грудень та січень. Оці 3 місяці. Так ось, голова громади отримала за цей період 109 тисяч гривень. Майже 110. Оклад її 18 тисяч 767 гривень. І вона щомісячно отримує понад 36 тисяч, 36,5 тисячі гривень, якщо казати про цю голову громади. Заступник голови з питань діяльності виконавчих органів. За цей же період він отримав 88 тисяч гривень. Оклад його 17 тисяч 203 гривні. Премію він не заробив. Заступниця з гуманітарних питань 101 тисяча 628 гривень. Оклад її 14 тисяч 745 гривень. Премію також вона не заробила з погляду голови громади. Секретар селищної ради 79 тисяч 216 гривень. Оклад 17 тисяч 203 гривні. Премію також не заробив.
Керуючий справами виконкому 107 тисяч 931 гривня. Оклад 5734 гривні, премію не заробив, але двічі виписували надбавки. З позиції голови громади. Начальник юрвідділу 94 тисячі 890 гривень. Оклад 10 тисяч 791 гривня, премія 0. Начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту 77 тисяч 637 гривень. Оклад 11 тисяч 416 гривень. Надбавки кожного місяця. І єдині, хто завжди отримував премію з погляду голови громади, це бухгалтери централізованої бухгалтерії відділу освіти, культури, молоді та спорту. Для них знайшлось премія, і голова громади вирішила, що вони мають отримувати премію. Додаткові виплати їм нараховувались щомісячно. Ось, шановні глядачі, яка позиція голови громади. Що ви про це думаєте? Залишайте в своїх коментарях, ставте вподобайки, ставайте підписниками. Ми сьогодні розглянули дуже цікавий матеріал. Всім вам дякую і до нових зустрічей!